Вітаю! Це відео буде схоже на попереднє. Там ми говорили про тексти плачу, жанр, що з'явився в давній Греції, але сьогоднішня тема буде значно цікавішою. Вона дивним чином актуальна і зараз. Навіть у наш час у багатьох країнах існує корупція. Так, з нею борються, її засуджують, але вона є. Чи знали люди про корупцію в давнину? Відповідь неприємна. Корупція – явище старе, як світ. Уявіть собі давньогрецький суд. Судді могли бути підкупленими, свідки брехати, а рішення ухвалюватися не за законом, а за домовленістю. Так, у тій самій Греції, де народилися тексти плачу, існувала й інша сторона суду. А якщо є корупція, то завжди буде й боротьба з нею. Просто в тій формі, яка є можливою та зрозумілою для свого часу. Саме як спосіб боротьби з корупцією зародився ще один дуже холодний жанр літератури – дефіксіонес. У нашому сучасному розумінні дефіксіонес – це скарга. Але ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, кому саме були адресовані такі скарги. Їх писали не правителям, не чиновникам і навіть не богам Олімпу. Дефіксіонес адресували богам підземного світу, тим, хто не залежав від людських законів і не брав участі в земній політиці. Найчастіше такими адресатами були Геката, богиня перехресть і нічних сил, Гермес, але не як вісник богів, а як провідник душ, і Персефона, володарка царства мертвих. А також безіменні хтонічні божества, сили, що перебувають під землею. Окремо зверталися і до мертвих, особливо до тих, хто помер несправедливо. Вважалося, що саме такі душі охоче втручаються у справи живих. Скарга мала бути не лише написаною, вона мала бути доставленою за адресою. Тексти дряпали на свинцевих табличках, важких, холодних, довговічних. Їх скручували і залишали там, де проходить межа між світами, найчастіше у колодязях, які вважали входами до підземного світу. Усе це робилося з чітким розумінням. Якщо суд земний несправедливий, то апеляція має йти туди, де немає підкупу.
Так виглядала одна з найдавніших форм боротьби з корупцією. Холодно оформлена скарга, адресована силам, що стоять поза людським законом. Думаю, зараз у вас, мої підписники, з'явилася цілком логічна думка. І де ж тут боротьба з корупцією? Це більше схоже на сучасні психологічні техніки самозаспокоєння, але навряд чи вони здатні впливати на корупціонерів. І саме тут починається найцікавіше. Дуже часто дефіксіонес діяли. Після складання такої скарги судді раптово ставали справедливішими, а свідки обережнішими у своїх словах і припиняли відверто брехати. Не вірите? А вони вірили. І в цьому вся різниця. Усі учасники суду щиро вірили в реальне існування Гермеса та Персефони. Вірили настільки, що боялися їхнього гніву. А страх – це дуже сильний регулятор поведінки. Він впливає на рішення, на вчинки, на слова, сказані вголос. Часто підсудному було достатньо публічно повідомити, що він склав дефіксіонес. І тоді хабарі, домовленості та зв'язки у головах інших учасників відходили на другий план. Бо ризик отримати покарання від сил, які не підкупиш, здавався значно страшнішим. На відміну від інших жанрів, дефіксіонес не мають аналогів у сучасному світі. Вони повністю зникли. Не тому, що люди перестали вірити, а тому, що з'явилися інші форми апеляції. Але сама потреба скаржитися на несправедливість є актуальною і зараз. Коли закон не працює, люди завжди шукають вищу інстанцію – богів, церкву, суспільство. І, можливо, найстрашніше в цих текстах не їхня містика, а те, наскільки добре ми їх розуміємо.